Всім привіт! Мене звати Вікторія Шинкар, я тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Ігор Шаркаді, випускник курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Ігор, привіт!
Привіт.
Найперше, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
На даний момент я працюю в компанії Softacus A G. Це швейцарська компанія, ну, європейська компанія з головним офісом в Швейцарії. Є ще декілька офісів по, по Європі. Моя посада – це Software Developer.
Ігор, поділися, будь ласка, чим ти займався до переходу в ай ті і чому, власне, вирішив перейти в ай ті?
Е, ну, до ай ті е, я працював е, менеджером по продажам в одній з українських е, мереж е, магазинів з технікою. Тобто моя посада була це менеджер з продажів, продавець-консультант, грубо кажучи. Е, що наштовхнуло мене перейти в ай ті? Ну, скажімо так, я давно цікавився цією сферою, і вже коли трохи, скажімо так, набрався розуму, то вирішив все-таки спробувати і, ну, можу сказати, що не пожалів.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT, чому обрав саме нас?
Тут історія також цікава досить. З GoIT я познайомився чисто випадково, це в соціальних мережах я натрапив на рекламу, зацікавився курсом і записався на ввідний такий вебінар, де нам розповідали просто про, про вашу компанію, як проходить навчання і так далі, різні деталі. Мене зацікавило, і я буквально в той самий вечір подав заявку, тобто захотів взяти в курс Full Stack, ознайомився повністю із планом курсу і, в принципі, вирішив відразу піти. Чому вирішив піти саме в GoIT? Тому що в мене вже був досвід навчання в одній із наших українських академій, яка старалась якби навчити людей цієї професії, але досвід був, скажімо так, поганий, тому в мене якби було з чим зрівнювати, особливо програми навчання. І, і я так подивився, що в GoIT воно набагато, ну, краще, грубо кажучи.
Давай розглянемо детальніше етап пошуку роботи, зокрема, скільки резюме ти розіслав, скільки співбесід пройшов, скільки оферів отримав.
Е, ну, якщо знову ж таки говорити про моє перше працевлаштування, то е, не так багато резюме я розіслав, напевно, ну, до двадцяти резюме.
Була одна в мене співбесіда е, початкова, тобто не технічна співбесіда ще, а якби із рекрутером. Е, оферів я не діставав. Ну, це, напевно, через те, що я реально заточений був вже конкретно на конкретну вакансію.
А щодо проходження співбесід, поділися, будь ласка, з яких етапів вони складалися, що було спільного, що тобі найбільше запам'яталося, які питання задавали.
Е, ну, співбесіди проходять е, по-різному в різних компаніях. Я вже, я вже так буду брати мій загальний досвід співбесід. Е, проходять по-різному співбесіди. Е, інколи це один етап, е, інколи це два етапи, інколи навіть три, напевно. Е, в мене, ну, з мого досвіду, це е, було так. Е, першу компанію, коли я влаштувався, це була одна співбесіда, там е, були, ну, перевіряли мої софт-скіли, грубо кажучи, що я за людина, дізнались про мене, мої там вподобання і так далі. І потім друга частина – це вже була технічна співбесіда, це одночасно все проходило. Тобто теорія по JavaScript, теорія по React, тому що в мене була позиція React-розробника, і невелика сесія live, live-кодингу. Тобто два завдання, їх треба було виконати якби в режимі live.
А які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі працевлаштування? Можливо, маєш власні поради, як готуватися до цих співбесід, що варто повторити?
Е, ну, основне, напевно, це треба добре знати базу, тобто JavaScript, е, жодна бібліотека, там React, е, не знаю, Vue, Angular вас не спасе, якщо ви не знаєте JavaScript. Тобто моя головна рекомендація, напевно, це підтягувати JavaScript, е, якнайбільше практичних завдань виконувати. Е, в інтернеті є багато е, ресурсів, на яких можна знайти там типові запитання по співбесідам. Е, вони дійсно задаються, грубо кажучи, з того списку, тому це, напевно, основне.
Ігор, на твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати в ай ті-компанії?
На мою думку, насамперед, це е, комунікабельність, тобто вміння спілкуватись, вміння задавати питання, що дуже важливо. Е, бажання вчитись, звичайно, і вміння вчитись самому, тому що е, ну, практично у всіх ай ті-компаніях вам потрібно буде вчитись самому, без допомоги там ментора, без допомоги колег і так далі. Тому я би виділив оці, оці софт-скіли, це найважливіше, напевно.
Повністю з тобою погоджуюсь, особливо стосовно комунікації. В нас так в людства є такий крутий інструмент, так, як спілкування один з одним, завдяки якому можна вирішити безліч питань.
А, от, і, звісно, цьому вмінню потрібно вчитися, покращувати. Ігор, поділися, будь ласка, як змінилося твоє життя після переходу в ай ті?
Е, змінило, звичайно, на краще. З'явилась перспектива, з'явилась якась конкретна ціль. В принципі, я в ай ті вирішив перейти через перспективу, через перспективу розвитку, розвитку самого себе. Е, ну і в ай ті, мені здається, немає ніякої, ніяких кордонів розвитку. Тобто під час е, своєї кар'єри повністю завжди ви будете розвиватись. Це мене, в принципі, і мотивувало перейти в ай ті. Е, щоб конкретно щось виділити, що змінилось в житті, е, я став більш дисциплінованим, напевно, це основне.
Ігор, як ти думаєш, чи кожен може стати програмістом?
Не можу сказати за кожного, але е, дуже великий відсоток людей, які думають, що вони не можуть стати програмістами, на мою думку, вони можуть стати програмістами. Тим більше, коли є такі чудові курси, як GoIT. Е, це не реклама, я дійсно дуже вдячний компанії GoIT, тому що дійсно завдяки ним я трохи вектор свого життя змінив. Тому, ну, більшість людей може стати айтішниками, як на мене.
Ігор, які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця курсу та успішно працевлаштувалися?
Е, ну, саме для працевлаштування, напевно, в першу чергу, це англійська мова. Я рекомендую, хто, хто нею ще не володіє, почати вивчати англійську мову, хто нею володіє, вдосконалювати, тому що е, вдосконалювати потрібно. Е, ну і, звичайно, під час проходження курсів це е, не лінитись, вчитись, е, бути цілеспрямованим. Е, і, напевно, дуже важлива штука – це трохи виходити за рамки курсу, тобто вчити більше, ніж вам подають матеріалу, якнайбільше практичних завдань виконувати, тому що це завжди лише в плюс. Тому це мої основні такі поради будуть.
Дякую тобі за такі цінні поради, впевнена, багатьом вони стануть у пригоді. Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Ігор, а тобі бажаю подальших успіхів в кар'єрі. Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую, що запросили.